Сьогодні на огляді у нас LPR BOX Cyclops, і я розповім, що це за пристрій, як він працює, для чого він потрібен. Отже, що це за пристрій? Почнемо з розмірів. LPR BOX за розмірами приблизно як комп'ютерна миш, тобто він дуже компактний, його можна розмістити в будь-якому приміщенні, будь-якому шкафу чи будь-де, і він не займе багато місця. Перш за все, LPR BOX Cyclops – це пристрій для розпізнавання номерних знаків, але він має дуже багато інших функцій. Наприклад, він має веб-сервер, що дозволяє підключатися до системи за допомогою веб-браузера з будь-якої точки світу. Також LPR BOX Cyclops інтегрований з месенджером Telegram, тобто ви зможете отримувати сповіщення прямо на свій смартфон. Обладнаний пристрій microSD карточкою для зберігання даних, такі як скріншоти розпізнаних автомобілей і бази даних. Якщо потрібно встановлювати LPR BOX в місцях, де немає провідного інтернету, можна використовувати 3 або 3G або 4G модеми. І в такому разі пристрій буде передавати дані, наприклад, на сервер, використовуючи безпровідну технологію 3G або 4G. Дуже зручно. Поїхали далі. Як він працює? Для того, щоб запрацював LPR BOX, потрібно підключити будь-яку IP-камеру по RTSP протоколу до пристрою. Потім зробити мінімальну кількість налаштувань, і пристрій готовий до роботи. Адже принцип дуже простий. Якщо камера побачила номер, передала відеозображення на LPR BOX, LPR BOX Cyclops його обробив, розпізнав номер та зберіг в базу даних інформацію про номер і його скріншот. Де його можна використовувати? Можна використовувати як рішення для дому, наприклад, в ситуаціях, коли вам потрібно відстежувати, які автомобілі проїжджають біля вашого дому. Або, наприклад, вам потрібно відстежувати, коли певний автомобіль заїжджає до вас додому на територію. Для цього ставиться LPR BOX, ставиться камера, налаштовується Telegram, і ви у свій смартфон бачите, коли автомобіль проїжджає додому. Також можна використовувати, якщо ви розробник і вам потрібно інтегрувати рішення розпізнавання номерних знаків в будь-яку іншу систему. Це може бути ваша система або інша якась система, неважливо, вам потрібно інтегруватися. Ми предоставляємо SDK для інтеграції для розробників безкоштовно, і ви зможете це з легкістю зробити. Ну і третій варіант – це, можливо, безпечне місто.
В випадках, якщо камера встановлена і вона більш-менш бачить номерні знаки, і потрібно зробити з цієї камери так, щоб вона розпізнавала номери, встановлюється додатковий LPR Box, і звичайна камера перетворюється на сучасну камеру з функцією розпізнавання номерних знаків. І тоді вже ці дані передаються на сервер. Знову ж таки, якщо це сервер іншого виробника, можна це інтегрувати за допомогою SDK. А отже, як налаштовувати сам LPR Box Cyclops? Дуже просто. Як я і казав, він має в себе на борту веб-сервер. Це дозволяє вам відкрити браузер на будь-якому пристрої, це комп'ютер, ноутбук, смартфон, планшет, підключитись до LPR Box і виконувати певні налаштування. Окрім того, можна вести моніторинг в режимі реального часу, як розпізнаються номерні знаки, а також робити звіти, хто проїжджав, який номер проїжджав, які номери проїжджали за певний період часу. Це все робиться прямо через веб-браузер, дуже зручно. Якщо ви знаходитесь не біля LPR Box, це можна зробити через інтернет, знову ж таки використовуючи веб-браузер. Підключившись до LPR Box, знаходячись у відпустці, можна все одно дивитись, хто які автомобілі проїжджали біля вашого будинку, наприклад, якщо ми говоримо про рішення для дому. Поїхали далі. Питання. А до серверу підключити можна? Можна. В випадках, якщо вам потрібно більше одного пристрою LPR Box і щоб база даних була централізована, для цього можна використовувати програмне забезпечення ZetPro VMS. Це програмне забезпечення буде використовуватися в якості сервера і буде зберігати дані. І у вас буде одна база даних і декілька пристроїв LPR Box Cyclops. І другий дуже цікавий момент, можна підключитись до відеореєстратора торгової марки ZetPro. В такому випадку всі дані розпізнаних номерних знаків будуть зберігатися прямо на реєстраторі ZetPro. І підключившись до реєстратора за допомогою того ж веб-браузера або спеціального додатку, можна робити пошук по номерних знаках, хто коли проїжджав, і зберігати цю інформацію на жорсткому диску. Дуже зручно. Поїхали далі. Як отримувати тривожні повідомлення? Все дуже просто. Як я і казав, LPR Box інтегрований з месенджером Telegram. Це дуже просто налаштовується, створюється свій особистий Telegram-бот, за допомогою якого ви будете отримувати тривожні сповіщення чорного списку у себе в смартфоні. Тобто, ви додали номер якийсь певний в чорний список в LPR Box, коли цей номер з'явиться на камері, ви одразу ж отримаєте тривожне повідомлення у себе в смартфоні. Ось це був стислий огляд на пристрій LPR Box Cyclops. За додаткову інформацію звертайтеся за телефонами, вказаних у нас на сайті KOBI.UA.